Як відправити чоловіка за кордон? Я не знаю. Але у мене на огляд є річ, яка полегшить ваше життя на кухні у декілька разів. А якщо без жартів, це огляд на кухонний блендер, у якому присутні погружна насадка, вінчик, мірний стакан, менша чаша із ножем для подрібнення, чаша з насадками для шинкування. Тепер два слова про характеристики. тисяча двісті ват потужність, заміняє блендер, міксер, шинковку, терку та подрібнювач. Також в оцій мілкій чаші можемо перебити овочі на пюре, оснащений плавним регулюванням потужності та захистом двигуна від перегріву. А зараз я візьму і спробую натерти кабачок. Також візьмемо огірок і натремо на дрібнішу терку. І фінально нашинкуємо капусту. Також в цій мілкій чаші можемо перебити овочі на пюре. У висновку маємо багатофункціональний кухонний пристрій, який значно прискорює перебування на кухні. Придбати можна у магазині «Дзвінок» у вашому місті або на сайті дзвінок крапка ю а.